Стоп! Я тут, щоб наочно показати, як виглядають брошки на тілі, адже по фото важко зрозуміти розмір прикраси. Тому я продемонструю, як вони виглядають на одязі. Надіюсь, це допоможе краще зрозуміти їх пропорції і ви оберете щось для себе. Брошка Sarah Coventry 1971 року має філігранний сріблястий дизайн, що нагадує мереживо. Яскрава та масивна вінтажна брошка Park Lane у вигляді квітки з пурпуровими пелюстками, сміливий акцент у вашому образі. Одна з перших колекцій Avon 69-го року. Брошка Locket у формі ромашки. Усередині заховано сухі парфуми цього ж бренду, мають приємний аромат та кремоподібну текстуру. Це вінтаж, який досі вражає. Чарівні вінтажні жабки, крихітне творіння невідомого майстра. Ідеальна прикраса для тих, хто любить грайливі анімалістичні аксесуари. Рухома брошка, яка має приховані промінчики з кристалами. Створив Кеннет Джей Лейн, король американської біжутерії. Універсальність цієї прикраси вражає. Її можна носити як підвіску, так і брошку. Акцентне сонце з яскраво золотистим дизайном. Діаметр становить 6 см. Це не просто прикраса, а справжній арт-об'єкт. Масивна брошка зі срібла у формі листка з неймовірною деталізацією. Маю надію, що прикраси вам сподобались, і огляд також.